Вадік розкаповка. Складний Samsung за чотирнадцять тисяч гривень місяць. Ось він. Ха-ха. Дисплей головний шість і сім, Dynamic AMOLED два ікс, частота оновлення сто двадцять герц. Зовнішній дисплей е, шістдесят герц, частота оновлення, розмір три і чотири діагональ, Super AMOLED. В цій серії оновлений шарнір і гнучкий екран. Місце згину ще видно, але в рази краще, ніж в попередніх моделях. Процесор та пам'ять. Процесор Exynos двадцять чотири двадцять десятиядерний, оперативної пам'яті вісім гігабайт, внутрішньої пам'яті сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, додаткова дванадцять мегапікселів, ультраширока. Але це ще не все. Одна із основних фішок даного смартфона – це використання основної камери для ваших селфі. Батарея чотири тисячі ампер годин, звичайне використання фото, відео, дзвінки в соціальних мережах шість-сім годин, перегляд відео на YouTube десять-одинадцять годин. Захист I P сорок вісім від пилу та води – це великий плюс для складного смартфона, особливо у повсякденному використанні. Висновок. Samsung Flip сім F E – це смартфон для тих, хто цінує компактність, стиль, гнучкий екран та штучний інтелект. Пишіть коменти, який огляд нам зняти наступного разу, а такий пристрій ви можете замовити на дзвінок крапка ю а.